Закритість – це не якась вада і не обов'язково характеристика особистості. Це може бути звичкою, це може бути стратегією, в тому числі стратегією соціального виживання, яка за деяких обставин може іноді бути навіть досить корисною. Для чого люди закриваються? Скоріше за все, це відбувається тому, що людина не хоче, щоб їй боліло. Але тут є такий можливий момент, що якщо біль минув, то важливо поступово відновлювати довіру до людей, до світу, до себе в тому числі. Але тут є такий момент, який слід запам'ятати, що якщо існує постійна, ну, я скажу зараз так чисто технічно, така травматизація, це не зовсім точний термін, або, наприклад, просто несприятливі фактори, скажімо, несприятливий соціальний фон, якісь події, або що, які не дають можливості, то спочатку треба з ними розібратися, знайти внутрішній ресурс. Це дуже важливо, да, якимось чином заземлитися, можливо, звернутися за допомогою до психотерапевта, до психолога, консультанта, можливо, просто до близьких друзів і так далі, для того, щоб спочатку напрацювати ресурс і після цього потихеньку відновлювати мудру довіру до світу.